Після тієї самої перепалки нашого президента пройшло достатньо часу. І ось тут Трамп точно вирішив показати свої таланти. Поїхали. Сьогодні розберемося, що накоїла рижа мавпа.
Це я, я рижа мавпа.
Я різа мавпа.
США відміняють військову допомогу Україні. Так, ну і перший фокус від діда – це зупинка військової допомоги. По-моєму, він реально був завербований ще в радянські часи. Здавалося б, допоможи і отримай метали, але ні, він хоче поставити вигідніше становище перед переговорами саме Росію, а не Україну. До речі, тепер зрозуміло, навіщо Путіну був потрібен Херсон. Виявляється, що п'ять тисяч років тому на території Херсона були знайдені перші люди, які пізніше заповнили весь континент. Крім рідкоземельних металів, КГБшник любить історію. Це ми пам'ятаємо. Мир з Росією. Утопія чи можливість? Договорняк з Росією, ну, це, звісно, була ідея, яку знову почали розганяти. Яких тільки планів не було за останні роки. Скільки ми ще будемо вірити в ці тихі перемир'я? Росія – це країна, для якої зберігати обіцянки – це незвичка. Тому всі ці заяви про мир – це більше схоже на спробу продати нам солодке гівно собаки. Тому поки агресор не зрозуміє, що у нас тут свої правила, перемир'я – це лише політична утопія. Трамп і його заяви про мир з Росією. Трамп вирішив, що Україні потрібно укласти мир з Росією. Ну, цей чоловік, здається, ніколи не зупиняється в своїх пропозиціях, так? Його заяви – це як маленький вибух на фоні великої політики. Друже Трамп, може ти наступного разу сам спробуєш відсидіти на нашому фронті пару місяців? Тоді ти зрозумієш, що мир з Росією – це не просто ідея, а боротьба за наше право бути незалежними. Так що намагаєшся нам сказати, що ми повинні погодитися на мир? Не смій. Резонансні заяви Марко Рубіо про проксі-війну. Марко Рубіо теж вніс свою лепту. Він вирішив, що війна в Україні – це просто проксі-війна між США та Росією. Марко, раз вже ти вирішив так, можеш і далі думати, що це просто гра. Але ми українці.
Зрозумій, суко, ми українці.
І ми не ті, хто шукає себе на чужих шахівницях. Ми не хочемо бути пешками у чиїсь політичній грі. І коли ми чуємо такі заяви, ми тільки усміхаємось і згадуємо, що нам війна і без таких політиків обійдеться. Тому, Рубіо, ти, звісно, маєш право на свою думку, але іди у сраку. Українська армія та її перемоги на фронті. А тепер поговоримо про найголовніше – українська армія. І хоча за океаном хтось намагається вивести нас на якийсь мирний договорняк, на фронті наші хлопці показують результат. Кожен день це нова перемога. І це не просто красиво сказано. Це реальність, яку треба поважати. Усі ці спроби впливати на наші рішення, їхня дипломатія і Мирні пропозиції – це все дрібниці в порівнянні з тим, що робить наша армія. І кожен, хто сумнівається в їх силах, буде вражений, коли побачить результат. Ми не просто боремося, ми перемагаємо і переможемо. Тарас Шевченко – вояка духу і борець за свободу. І на завершення давайте згадаємо Тараса Шевченко. дев'ятого березня вся Україна святкувала день народження цієї великої людини. Всі пам'ятають зі школи його поезію, але мало хто згадує, що Шевченко був не тільки поетом, а й справжнім вояком духу. Його слова «борітися та поборете» стали гаслом, яке передавалося з покоління в покоління. І навіть тоді, коли він був у засланні, він не відмовився від боротьби за нашу свободу. Всі ці слова про перемогу, вони не просто поезія. Це були кроки до реальної свободи. І сьогодні, коли Україна знову в боротьбі, ці слова ще більш актуальні. Тарас Шевченко залишив нам справжню спадщину, яка веде нас до перемоги. Ну що, всім до побачення і підписуйтесь на наш канал. До речі, у нас новини кожен день.